Що ж, вітайте нового короля. Саме так я його можу назвати, тому що це король в матрасному ділі, а саме надувних килимків. Він настільки величний, що приходиться відійти в сторону, що він повністю попав в кадр. У переважної більшості американських блогерів за нього дуже схвальні відгуки. Ну і я вирішив, чому ми маємо будити десь позаду і не скуштувати на смак цього короля. А саме <laughs> на сон, тому що ви тільки подивіться на цю товщину. Це до цього моменту невідома мені товщина в килимків, які можна взяти з собою, і це не інтекс. Килимків, вага яких не налічує кілограми, а він все-таки поміщається до кілограма. Ось тут десь буде підпис. Скільки ж насправді важить цей король. От, власне, саме пакування у порівнянні зі знайомими вам об'єктами. Значить, збоку горнятко титанове на 350 мл і 0,8 казаночок. Якщо брати плюс-мінус об'єкт так от візуально, то це, напевно, якихось літра 3, да, десь так буде. Ну, в будь-якому випадку розміри точні я додаю зверху справа. То довжину, ширину і висоту. Комплектації. Поставляється він в картонній коробочці, зараз десь спробую додати фоточку. Це класична картонна коробка, нічого особливого. Що ми маємо всередині? Маємо торбинку з такою петелечкою, за яку можна притримувати і витрусити килимочок. Безпосередньо зверху горловина зі стяжкою. Всередині у нас іде надувачка. До речі, в цій моделі, саме в цій моделі, вона трошки змінилась. Принаймні, в попередніх моделях вона була значно менша і була не герметична. Але зараз ми ще до неї вернемось згодом, як я буду надувати. А зараз далі до самої комплектації торбинки. Значить, кишеньки Thermarest так і досі не придумав, тому ремнабір, який йде в комплекті, лежить просто собі в торбинці. Зазвичай він змотаний в сам килимочок або, наприклад, лежить десь на дні. Цього разу, до речі, вони от так от розщедрилися і додали в ремнабір, окрім двох спиртових залаток, серветок, вони ще додали 7 гріб клей. До того в них були самоклейки такі прозорі, цього разу вони все-таки розщедрились. Ну, все-таки як-ніяк, прям килимочок, то можна і розщедритись на нормальний набір. Принаймні на NXT версії у мене такого не було. Теж не з дешевих килимочок. Значить, ну, ще по ремнабору. Інструкція по самому ремнабору і все на трьох мовах. Що я не помиляюсь, англійська, китайська і, напевно, іспанська.
Ну і, власне, будемо трусити, щоб витрусити цього короля з його печери. Так, ще турбинка, застереження по використанню і все, більш нічого. Я б, наприклад, цю би штуку обрізав. Принаймні у всіх килимках я це роблю. Тут що можна ще знайти? Ну що ж, тепер до самої торбинки для надування. Не знаю, чи вона йшла в цьому целофані, але вона була всередині. Скоріше за все так. Дивіться, вона стала значно більша. Десь я сфоткаю її з тою торбинкою, яка в мене є. Дивіться, в таких розмірах. Зараз буде фоточка з класичною торбинкою, яка йшла зазвичай. Змінила колір, тепер вона стала чорна. І, якщо я не помиляюся, вона стала тепер герметична. Ну, принаймні, шов тут вже герметизований. У попередній версії такого не було. Цікаво. Ну, але як герму її використовувати, ну, чесно, я не знаю. Тому що, дивіться, немає стяжки зверху на фастексі, є просто затяжка. Хіба просто, як, типу, якісь речі всередину класти. Ну і на ній є інструкція, як надувати килимочок. Зараз буду надував. <laughs> Давно я це не робив, але зараз спробую. Значить, як ми його надуваємо? На килимку є два клапана, один out, один in. Відповідно, під'єднуємо надувачку до клапана in і розміщаємо більш зручніший килимочок. Засікаємо разом. Якщо любите попружніше, то можна ще один-два вдохи додати. А зазвичай я рекомендую використовувати надувачку, чи це та, що йде в комплекті, чи якась інша, тому що всередину таким чином не потрапить волога і килимочок не почне псуватися зсередини. Ну, таке. А яку надувачку брати вам, вирішити вам. Тому що базові не завжди є найкращим варіантом, але вони вже є. Давайте будемо відвертими. І так, килимочок надутий, там зараз буде таймер і покаже, скільки то все зайняло. У мене вийшло 4. Дуже часто звучить питання, до якого моменту надувати надувний килимочок, надувачку. Ну, до того, як ви бачили, як вона не відстрелить від килимка. До того ти можете надувати навіть більше. В будь-якому випадку ви над самою надувачкою не передуєте його, і він <clears throat> не лопне, не взірветься у вас. Що ми маємо? Такий червоний, навіть я навіть не знаю, який Як камера, крабовий колір. Маємо ззовні, тобто з лицевої сторони. Маємо брендування і надпис, що він виготовлений в США. Стиль у нас теж такий більш крабовий, більш пастельний такий колір. Не знаю, чому останнім часом виробники от вдалися до яскравих килимків і до яскравих кольорів в килимках. Все-таки Thermarest перемогли свою шелепучість. Зараз спробую ще прилягти на нього, щоб передати повноцінно вам той весь. Тест на шум. Ви, в принципі, чуєте, як шумить ліс. Як же шумить килимочок. Боже, на ньому все-таки так м'яко лежати. Я би і заснув. Але ще треба поставити тент. Ну що ж, як вердикт, килимочок не шумний, від слова взагалі. Тобто за сон і за комфорт сну в плані шуму можете не переймати. Я буду спати на ньому вже другу ніч і зранку або десь окремим відео поділюся, як ж вона пройшла. Минув майже місяць, ну що зробиш? На жаль, друзі, немає взагалі часу від слова взагалі. <laughs> Немає, я не знаю. Це, напевно, десь, типу, із віком така штука. Але не вистачає його геть на все. Добре, що хоч є час від часу можливість і час ходити десь кудись поблукати. Намагаюся, чесно, намагаюся знімати відео і якось оперативніше їх монтувати, але, на жаль, реальність така. Тим не менш, вибачайте за такий ліричний відступ. Але час підбити підсумки по килимочку. Значить, однозначно, за весь мій похідний час, похідні мандрівні ночі, це найкомфортніший килимочок. Повірте, порівнювати є з чим, бо спав я на дуже великій кількості килимочків. Дуже і дуже великій кількості. Напевно, я навіть не берусь лічити. Однозначно пальців на руках і ногах не стане. Тому сміло можу сказати, і суб'єктивно, звичайно ж, що це найкомфортніший килимочок у співвідношенні компактність, вага і теплоізоляція. Є тепліші, але вони значно, <laughs> кажу ж, значно більші в об'ємі, будуть більші по вазі. Так, є товстіші, але також вони будуть знову ж таки проігрувати і в вазі, і в об'ємі, і будуть по ціні значно, ну не значно, але більші. Їх вже навряд чи можна буде віднести до похідних, бо цей ще килимочок з його параметром і з його вагою у 850 грам, якщо я не помиляюсь, ще сміло можна брати у наплічник. Решту вже килимків, такі ж самі, як XP Down Mat, чи, наприклад, що там у нас ще є, в Big Agnes теж є килимочок, десь назву тут добавлю, але вже він, ну, буде трошки важчий. Так його можна брати в цей, але він буде і більший. Цей, кажу, поки для мене він суб'єктивно найкомфортніший у цьому типу просторі співвідношень. Так, тепер більш конкретніше до плюсів-мінусів. Мінус перший — ціна. У нас у вас зараз на екранах зверху справа. Ви на неї можете орієнтуватися і віднімати там від 10 до 20% на сейлах. Більше навряд чи найближчі рік-два, то й три ви отримаєте по даному килимочку. Адже продукт новенький, тільки в цьому році вийшов, як показує практика, що Thermarest не скидає ціни на свої речі, якщо вони от буквально тільки були спрезентовані чи тільки вийшли. Як кажуть, намагаються вижати максимум. Другий мінус, але не критичний, це відсутність кишеньки в торбинці. Не знаю, що Thermarest, ну це якийсь типу вже якийсь базовий форм-фактор торбинки, де вони шиють, її тільки змінюються розміри, і їм типу важко, чи вони не знають про існування кишеньки, але її досі немає. Так от, відсутність кишеньки і ремнабір, якщо ви десь тримаєте в цій торбинці, він постійно буде десь блукати. Робіть як я, в принципі, зберігайте його в аптечці і будете завжди знати, що він де він є, і не будете його губити. Кажу ж, не критичний, завжди можна вийти з цього положення. Ну і надувачка. Такий мінус. Це добре, що вона є, однозначно добре, що вона є, бо без надувачок килимочки мені вже геть перестали подобатися. <laughs> Навіть як власнику електричної насоски, тому що... О, насос. <laughs> Насос. Адже надувачка — це чудова річ, вона продовжує експлуатацію вашого килимочка, вона допомагає зберегти вам сили після похідного дня і пришвидшити процес переходу від горизонтального до вертикального положення.
Так от, добре, що вона є, але вона не ідеальна і однозадачна. У нас цього разу стало більше, напевно, через те, що килимочок все-таки потребує більшого часу і зусиль, щоб надути його. Ну, але молодці, що вони все-таки її вже герметизували. Але, кажу, мінус, що вона однозадачна, крім як надування і, можливо, якогось типу часткового зберігання речей. Або можна її ще як подушку, в принципі, використовувати, запхати туди речі і цей. Ви нею не скористаєтесь. О, такою. По мінусам, в принципі, все. Ну, бо не хочу я туди і не маю права відносити я туди вагу і розміри, тобто об'єм даного килимочка, адже це формат комфорт. Комфорт, і тут з цим вже чесно треба якось змиритися. По плюсам, найкомфортніший, який ви могли тільки зустріти килимочок у співвідношенні об'єм і вага. <laughs> Вибачте, нічого нового не придумав, але це просто факт. Це найкомфортніший килимочок, який можна сміло кинути в наплічник і піти десь поглядати світ. І не перейматись, наприклад, якщо це брати широти України, то за 4 сезони. Але не забувайте за відповідний ж, звичайно ж, спальничок. Якщо ви йдете зимою, то він повинен відповідати температуру комфорту назовні. Та й такое, в принципі, що я ще можу додати? Та дуже багато було і так сказано, і так відео виходить якось розтягнуто. Тому я зупинюсь на цій позитивній ноті про комфорт. Побажаю вам, подякую вам за те, що ви переглянули його до цього моменту. Поставили закусенець. Ну, якщо не поставили закусенець, то поставте. Я буду вам дуже вдячний, адже це буде мотивувати мене робити це відео значно швидше і в більшій мірі, не втрачаючи якість, сподіваюся. <laughs> Так ось, дякую. Бажаю вам погожих днів у мандрівках, погожих днів у житті, мирного неба над головою, ну і тиші на природі. Відновлюйтесь, мандруйте, споглядайте, живіть, відчувайте. Дякую, на все добре.